Вітаю! Давайте зробимо зараз розклад гороскоп на наступний тиждень для водяних знаків, тобто раки, скорпіони та риби. Раки, скорпіони, риби, водяні знаки. Давайте подивимося, що чекає людей під цим знаком, під цими знаками на наступному тижні. І так, раки, риби, скорпіони. Що ж їх чекає? Саме перше, що чекає, це стабільність. Тобто все, чого ви досягли, чого встигли досягти, буде триматися на такому ж рівні. Фінансовий успіх, тобто фінансова стабільність, але йдуть якісь дуже чіткі такі зобов'язання, яких ви не зможете позбутися. Тобто, коли ви досягали своєї мети фінансової стабільності, ви думали, що ви позбудетеся оцих таких ограничень. Но, на жаль, поки що ви їх позбутися не можете. Це мова може йти, наприклад, про кредити, про якісь борги, про якісь сплати. Ви думали, що ви швидше всього позбудетеся, але на наступному тижні поки що все залишиться стабільно. Тобто з фінансами проблем не буде, але зобов'язань ви не позбудетесь. Далі вас чекає якесь сімейне свято, або ж чудово проведете час у родинному колі, або в колі з друзями, з людьми, які для вас приємні й дорогі. Далі вас очікує від партнера такі приступи ревнощів, скажімо так, хай це буде слово приступи. Не хороше слово, але воно підходить. Пристрасті між вами дуже багато. Бачите, союз у вас такий доволі кріпкий, стосунки такі вже довготривалі. І ревнощі – це як показ того, що дійсно між вами багато пристрастів і є почуття. Є почуття. Так що це добре, але просто не накручуйте себе з цього приводу. Якщо ж ви ревнуєте, а не ревнують вас, то покладайтесь на свою інтуїцію. Перш за все, приділяйте увагу своїй інтуїції, особливо, коли мова йде про жінок. У жінок інтуїція дуже сильно розвинена. Якщо ваша інтуїція вам підказує, що ви просто себе накручуєте, значить, не звертайте на це увагу, намагайтеся заспокоїтись і не ревнувати свого партнера, тому що, в принципі, я підстав не бачу. І також дуже гарно буде до вас проявлятися ваша половинка. Ви чекаєте прояву, прояв буде, хто чекає якоїсь звістки. Особливо зараз мова йде про військових. Хто чекає звістку від чоловіка або партнера військового, буде така звістка. Тому що, дивіться, ось, будь ласка, це він військовий, військові дії, це ваші очікування, ось нарешті його прояв. Так що я вас вітаю, тиждень буде доволі благоприятний.